Туве Маріка Янсон – відома фінська письменниця, художниця, ілюстратор. Туве Янсон народилася 9 серпня 1914 року в творчій родині в Хельсінкі, Фінляндія, де і проживала все життя. Її батько був скульптором, мама – художницею та ілюстраторкою книг. У родині було троє дітей. До них батьки відносилися з повагою і найбільше цінували творчість і внутрішню свободу. В дитинстві письменниця кожного літа їздила з батьками на острів Клувхару. Цей острів став основою образу долини мумітролів. У 15 років Туве Янсон їде вчитися до Швеції, отримавши диплом факультету образотворчого мистецтв коледжу мистецтв. Вона проходить стажування в художніх школах Франції, Німеччини, Італії. Перша виставка робіт Туве Янсон відбулася в 1943 році в місті Хельсінкі. Її живописні роботи були представлені на багатьох виставках Фінляндії і Швеції. Вона багато працювала для театру, який був її пристрастю, ілюструвала книги. Янсон любила англійську літературу і тому з особливим натхненням працювала над малюнками до книг Льюїса Керрола і Джона Толкіна. Перша книга з серії робіт про мумітролів вийшла друком в 1945 році «Маленькі тролі і велика повінь». Проте популярність завоювала її друга повість «Мумітроль і комета» 1946 року, в якій був поданий докладний опис долини мумітролів Мумі-Дален, що стала місцем дії більшості подальших історій. Наступна книга «Капелюх чарівника» 1949 року дала поштовх мумі-буму в багатьох країнах світу. До серії казок про мумітролів належать 8 творів. 7 відзнак та нагород отримала Туве Янсон. Премію Туве Янсон дають дитячим письменникам. Президент Фінляндії сказав про письменницю: «Туве Янсон – найбільший внесок Фінляндії у світову скарбницю культури після Калевали і Сібеліуса». Ілюстрації до творів Туве Янсон були намальовані самою письменницею.